Ви тільки подивіться, які вони милі лапочки. Такі ніжні та пухнасті. Попались! Тут не можна перебувати з тваринами, ні з щуром, ні з кроликами, ні з собаками. Зараз я у вас їх заберу. Ще чого? Дівчата, покажемо йому. Ей, зупиніться, що ви робите? О! Ось так-то. Біжим. Фух, нарешті. Здається, цей живодер відстав. Дівчатка, я маю ідею. Нам потрібно зробити будиночки для наших улюбленців. Чудова ідея. Ух ти! Ось це розмір. Ану, йди сюди. Подивись, який класний новий будинок я тобі знайшла. Я думаю, тобі сподобається. Він ідеально підходить. Ну, яка краса! От, будиночок готовий. Ого, нічого собі. Такий молодець, сам грається з м'ячиком. Нічого собі. О, ні, ні, зараз все звалиться. Ну от, яка печаль. А я так старалась. О, ви вже тут? Ходіть швидше сюди. Що у вас сталося? У нас зламався будинок. Так, я, звісно, постараюсь. Але гадаю, що буде непросто. А це спростить вам завдання. Ого, звичайно, можете вважати, що все готово. Будьте обережні, бережіть руки та не підставляйте пальці. І з цим закінчено, тепер дещо підкрутимо. Ого! Так, все, приймайте роботу. Це дуже круто, те, що треба. Ось, тримайте. Нічого собі, справжній грошовий дощ. І це все мені. Велике дякую, я віддаляюсь. Малий, іди скоріше сюди, дивись, який у тебе крутий новий будинок. О, я дещо придумала. Я знаю, який будинок купити. Але спочатку потрібно все докладно вивчити. О, ні, зачекай, зачекай, стій. Ого, як швидко. Добре, що тут сказати? Іди до мене, настав час заселятися в твій новий будинок. Біжи швидше, погуляй всередині. У тебе там так багато простору. Кілька поверхів, можна грати, скільки влізе. Ла-ла-ла. Ой, я мало не забула про твій будинок. Ти мій маленький пухнастик. Давай подивимось, що можна із цим зробити. О, якраз мені й палка знадобиться. Так, виходить не дуже швидко, але процес іде. Беті, що ти робиш? Тобі нема чим зайнятись? Які серйозні. Та я просто приколююсь. Зараз ми зберемо щось варте.
Угу, подивимось на план. Ага, все ясно. Це ж елементарно. Інструкція мені не потрібна, я зараз все зберу сама. Ого, я що, сплю? Ущипніть мене. Ще трохи та готово. Отак треба будувати. Ти мій зайчик, тобі подобається? Звичайно, подобається. Як інакше. Ух ти, який гарний будинок вийшов. Ти молодець, Бетті. Дякую, Шейло. Дівчата, ну яка краса у нас вийшла. Це точно. Головне, що нашим вихованцям подобається. Ага, от ви і попались. А ну йди сюди, маленький біленький комочок. Знову ти? Ну я тобі зараз влаштую. Ой, що це було? Як же боляче, мамочки! Біжи, біжи, так тобі і треба. Не бійтеся, ми вас захистимо. Молодець, малюк. Давай ще раз. Ану, принеси м'яч. Ой, а це було не за планом. Ох, так, ніяково вийшло. Ну, і з кожним трапляється, правда? О, я дещо вигадала. Для втілення моєї ідеї мені знадобиться ось така класна жуйка. Оп, яка гарна кулька вийшла. Покладемо її в колесо і надуємо ще багато різнокольорових кульок. Готово. Ну, що скажеш, малюк? Подобається? Тепер у тебе є свій власний басейн з різнокольоровими кульками. А що там у дівчаток? Ой, а де дівся мій пухнастик? Я його зовсім не бачу. Не розумію, куди він міг зникнути. О, от ти де заховався, мій хороший. Ти такий милий та солодкий. Так і хочеться тебе потискати. Моє пухнасте диво. Ну, іди пограй у своєму будинку. Ну, який же ти милий. Ніяк не можу тобою намилуватися. О, ідея. З цієї сумочки я зроблю дещо класне. Треба її трохи допрацювати. Відрізати ось тут і ось тут. Для моєї крихітки мені нічого не шкода. Тепер зробимо пару стежків ось тут і ось тут. Залишилось трохи і... Готово. А це мені більше не потрібно. Вийшла чудова устілка для гойдалки. М'яка та зручна. О, хтось приготував коктейль спеціально для мене. Спробуємо. Смакота. Ух ти! А ось це цікаво. Ця трубочка може бути дуже корисною штукою. Так, що? Це ще що таке? Так, кумедна вийшла річ.
Це буде тунель, по котрому мій кролик буде із задоволенням бігати. Іди сюди, крихітка, погойдайся поки що на гойдалці. Яка я рада, що тобі подобається. А що там робить Шейла? Ще трохи і... Думаю, достатньо. Годівниця для малечі готова. Вийшло навіть краще, ніж я думала. Так, подивимося, що у нас там далі за інструкцією. Все ясно. Треба встановити всі меблі всередину нашого будинка. Зараз я це швидко зроблю. От сюди колесо для бігу і останній штрих – гойдалка. Чудово, в мене все готово. О, ні, не може бути. На допомогу, він хоче забрати мого пухнастика. Ну, а ти й попався, маленький волохатий звір. Зараз я тебе заберу із собою. Ну все, тобі кінець. Так, тобі хана. Ой-ой-ой, ні, ви неправильно зрозуміли. Я здаюсь, не чіпайте мене. Гей, зачекайте на мене. Я зараз йому наваляю. Тобі подобається твій будинок? Подобається, так? А здається, я знаю, як зробити його ще затишнішим. У мене є така класна гірлянда. Вона дуже гарно буде тут виглядати. І ще дещо. Прикольна різнокольорова лампа. Повісимо її на стіну прямо біля входу. Так, те, що треба. Ой, мало не забула. У цьому кріслі буде зручно сидіти та відпочивати. А парасолька захистить від сонця. Ну що, друже, тобі подобається? Бачу, ти задоволений, але в мене для тебе ще дещо є. Частування. От, тобі треба добре їсти, щоб зростати великим та здоровим. Спробуй. Молодець. Крихітко моя улюблена. Хочеш моркву? Ну, не хочеш, як хочеш. А я спробую. Яка смакота. О, я дещо вигадала. Дивись, яка класна вертушка. Зараз ми прикрасимо ними весь будинок. Поставимо на дах. І от сюди. Бачиш, як гарно вийшло. А ще в мене для тебе є твоє улюблене частування. Давай, спробуй швидше. Ну а тут ти зможеш лежати та відпочивати. Дивись, як м'яко та зручно. Ой, ну який же гарний будинок вийшов. Ви тільки подивіться. Останній штрих – наклейка у вигляді мишенят.
От тепер готово. Так, мені подобається. А це ще що? Зачекайте, це що, кокос? Нічого собі. І як його відкрити? Думаю, треба використовувати голову. Так, я мала рацію. З цієї половинки кокоса вийде чудова гойдалка для моєї лапочки. Ну, як тобі? Ох, обожнюю тебе, милашка. Та що ж це таке? Ага, не чекали. А от і я. Зараз я зруйную ваші будиночки і заберу тваринок. Ей, що не працює? Зламалась чи батарейка сіла? О, ні. Тобі кришка. Ой, як лоскітно! Ось це прикол. Тепер він може жити в одному будинку з пухнастиками. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!